Доброго дня, друзі. Приїхав сьогодні на помоєчку. Сьогодні понеділок у нас. Трошки пораньше. Я пораньше на роботу поїхав. Світло вимикали по графіку. Коротше, приїхав, а тут вивоз з хати. Вивоз з хати, вивоз з хати, будильничок є. Магнітофончик валяється. Тут прибамбасик. Ого! Бля, плати, красота, плати. Це що таке? Солідол. Плати. Клас. Плати, шмати. Опа. Короче, друзі, зараз трошки розрию, щоб було зрозуміліше, де що. І потім вам сниму, покажу. Металолом. Око хороше. В хазяйстві пригодиться. Так, зараз я вам покажу. От такий майфун. На разбор пойдет. Канистра. У нас тут сетки. Сетки. Там груза должны повинні бути. Будильничок. Куча резинок. Сейчас, друзі, роз- розриємо. Шнур хороший, такі завжди потрібні. Розрию, потім покажу, друзі. Все. Не перемикайтеся. Так, друзі. Розрив я тут цю кучку. Таке, як вивезся якийсь ветеринар. Такого цікавого. І то не з хати, видно, чи з сарайчика якогось. Рибальського багато, ветеринарського багато. Ну, все ж таки, блін, вітер такий. Вибачайте за вітер, будь ласка. Вітер розходився. Що ж покажу, що я знайшов. Ось такий смартфон, магнітофон. Потім будильничок один такий, а один геть новий. Гляньте. Красотень. Трошки є ржавчини, ну він вообще він новий. Кераміка, оце, наверное, для ручок. Це ззаді.
Це більш сучасна копілка. Дуже шкода от такого півника. Ось ось скол не вцілів. Дуже шкода. Потім опасна бритва. Ще я не знаходив опасних бритв, це моя перша. Потім те пробка, не знаю нафіга. От така ось голка ветеринарна, щось шить. Потім от такий ось прилад. Дзеркало таке. А нижче дзеркало маленьке. Ну, з документами нехай буде. Крючки рибальські, кобра. Ну там не кобра, ну все одно. Хай лежить. Так. Добротно меді, дуже добротно. А ось що така ось ще цеглиняна. Та, мабуть, я її брати не буду, цеглина. Так. Ця ось колба, нафіга вона мені. Так. Тут ось куча мідяхи. Лати. А, тут такий ліхтарик. І я так зрозумів, це шокер. Ветеринарський шокер. Кнопочка. Так, нафіг, тут мідяхи. Ось гляньте реле. Нове. Нове. Чи в роботі було, чи ні, вряд чи. Даже не видно, щоб воно і ставилося. Воно не стояло. По резинкам видно, що воно не стояло. Мачете отаке ось. Ух. Ну, та різне таке взяли. Ну, такий тут ось і вивоз. Вибачайте за вітер, що вітер дує. Од нього я ніде не дінуся. Так, а, ще такий ліхтарик і такий новий карабін. Мабуть, вже більше немає нічого в карманах. А, радянські п'ять копійок вісімдесят дев'ятого року. То таке то. Ну, зараз поїду далі, бачу, крокодил приїжджав, позаглядаю ще на вивозі. Може, ще на відосик вам зніму. Все, друзі, дякую, що дивитесь, коментуйте. За вітер вибачайте. Всім гарного дня.